Христос Воскрес! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангеліє від Іоанна. Це 4 глава з 5 по 42 стих. Слава тобі, Господи, слава тобі! В той час Ісус прибув до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, близько поля, що дав був Яків своєму синові Йосифові. Була ж там криниця Якова. Ісус, утомившись з дороги, сів біля криниці, було ж близько 6-ї години. Аж ось надходить жінка з Самарії води брати. Ісус каже до неї: «Дай мені напитися». Учні його пішли були до міста купити харчів. Каже до нього жінка самарянка: «Юдей єси, і просиш пити в мене жінки самарянки? Не мають бо зносин юдеї з самарянами». Ісус у відповідь сказав до неї: «Якби ти знала дар Божий, і той, хто тобі каже, дай мені напитися, ти попросила б у нього, і він дав би тобі води живої». Мовить до нього жінка: «І зачерпнути чим не маєш, пане, і криниця глибока, звідкіль, отже, у тебе вода жива? Хіба ти більше від батька нашого Якова, що дав нам цю криницю, і сам пив з неї, і сини його, і худоба його?» Ісус відповідь сказав їй: «Кожен, хто п'є цю воду, знову хоче пити. Той же, хто питиме воду, якою я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода бо, що я дам йому, стане в ньому джерелом води, яке б'є в життя вічне». Каже до нього жінка: «Дай мені, пане, тієї води, щоб я не мала більше спраги і не ходила сюди черпати». Він же каже до неї: «Іди поклич твого чоловіка і вернися сюди». Озвалася жінка та й каже: «Нема в мене чоловіка». Він відповів їй: «Добре сказала, нема в мене чоловіка, 5 бо мала ти чоловіків, і той, що тепер у тебе, не чоловік тобі, правду сказала». Жінка до нього: «Бачу, пане, що ти пророк. Батьки наші на цій горі поклонялися, ви ж говорите, що в Єрусалимі місце, де треба поклонятися». Ісус каже до неї: «Повір мені, жінко, надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будуть поклонятись Отцеві. Ви вклоняєтесь тому, чого не знаєте, ми ж поклоняємось тому, що знаємо, бо від юдеїв приходить спасіння. Але надходить час, ба вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться в дусі й правді. І таких поклонників Отець собі шукає. Бог – Дух. І ті, що йому поклоняються, повинні в дусі й правді поклонятися». Каже жінка до нього: «Знаю, що має прийти Месія, тобто Христос, як прийде, все звістить нам». Каже їй Ісус: «Це я, що розмовляю з тобою». Тут надійшло Його учні і дивувались, що він розмовляє з жінкою, однак ні один не спитав, чого хочеш від неї, або чому розмовляє з нею. Жінка покинула свій глек, побігла в місто і каже людям: «Ходіть, подивіться на чоловіка, який мені сказав все, що я робила. Чи не Христос він?» І вийшли з міста і пішли до нього. І учні тим часом стали просити його, кажучи: «Їж, учителю». І він сказав їм: «Я маю їсти їжу, якої ви не знаєте». Учні заговорили один до одного, чи не приніс хто йому їсти? Каже до них Ісус: «Їжа моя – чинити волю того, хто послав мене, і завершити його діло. Хіба ви не кажете, ще 4 місяці і жнива настануть, а я кажу вам, підведіть очі ваші, гляньте на ниви, вони вже для жнив спілі. Хто жне, бере свою нагороду, плоди збирає для життя вічного, щоб сіяч із жнцем раділи укупі. В цьому справджується приказка: хто інший сіє, хто інший жне. Я послав вас жати те, чого ви не сіяли. Інші трудилися, ви ж їхню працю вступили. Численні самаряни з того міста увірували в нього через слова жінки, що сповістила: «Він сказав мені все, що я робила». І коли прийшли до нього самаряни, просили, щоб лишився в них, і він лишився там 2 дні. Та й багато інших увірували через його слово, і вони сказали жінці: «Тепер уже віримо не через твоє слово, але тому, що самі чули і знаємо, що він справді Спаситель світу». Слава тобі, Господи, слава тобі! Якщо ми подивимося на це писання, то самаряни та юдеї мали між собою ворожнечу, і вони не розмовляли. Бо юдеї не водяться з самарянами, про це пише навіть Іван в 4 главі. Самаряни були нащадками тих, кого асирійці переселили у 8 столітті до народження Христа, у Північне царство. Вони визнавали лише Тору, тобто 5 книг Мойсея, і мали власне святилище на горі Гаразім. Юдеї ж вважали це єретицтвом. В рабинській традиції самаряни іноді навіть були названі кутеями або кутійотами, а контакти з ними були ритуально нечистими. Тому слова Ісуса до самарянки є досить таки радикальним порушенням соціальних і релігійних норм в юдействі.
У юдейській культурі криниця, коло якої сидів Христос і прийшла ця жінка, це не просто місце, де п'ють воду. Але якщо ми подивимося у Писанні, вона це є місцем об'явлення, зустрічі майбутньої долі. Якщо ми подивимося в Старому Завіті, саме біля криниці Авраам, мій слуга, знаходить дружину для Ісака. Це є книга Буття, 24 глава. Так само Яків зустрічає Рахіль. Книга Буття 29. Або Мойсей, Ціпору. Книга Вихід 2. Це місце союзу, де народжується новий етап історії. І тому зустріч Ісуса з цією жінкою-самарянкою більше, ніж просто розмова, це новий союз Бога з народом, навіть з тими, кого вважали чужими. Ісус сказав був до неї: «Дай мені напитися». Це не просто прохання. В єврейському світобаченні Бог є той, хто дає, а тут Він просить. Це досить глибоко символічно. Бог приходить у вигляді спраглого, щоб дати. Невичерпне джерело просить води. Якщо поглянемо на Талмуд, певні паралелі, то в трактаті Тааніт згадується, що Месія буде бідним і буде їхати на ослі в пилюці, бо він приходить як спраглий від імені людства. Ісус у цьому уривку якраз втілює саме такого Месію. Христос каже, кожен, хто п'є цю воду, матиме знову спрагу, а хто питиме воду, яку я йому дам. Якщо подивитися на це, жива вода, або, як кажуть євреї, Маїм Хаїм, це є Тора, тобто об'явлене Слово Боже. Усі спраглі йдуть до води, каже Ісус Навин. Це є 55 глава. Класичний образ заклику до Божої мудрості. Ісус тут представляє себе як джерело нової Тори, як живу словесну воду, що веде до вічного життя. Це водночас є пророчий, месіанський і божественний образ. Коли ми подивимося на ці слова Христові, коли Він звертається до жінки про 5 чоловіків і шостий, що в тебе є, тобі не чоловік, то 5 чоловіків ти мала, і той, що маєш тепер, не твій. Це є певний прозорий такий натяк на духовну історію Самарії. Рабини вчили, що самаряни прийняли 5 божків з народів, які переселені з асирійцями. Це в другій книзі царів, 17 глава, можна прочитати більше. Отже, ця жінка є символ Самарії, яка жила з чужими богами, І зараз перебуває в такому беззаконному союзі, без істотного якогось храму, без повного об'явлення. Ісус не просто говорить з жінкою, Він говорить до народу через її образ. Гаразим проти Єрусалиму – це є суперечка про історичне місце поклоніння. Наші батьки на цій горі поклонялися, каже жінка. Самаряни мали храм на горі Гаразим, вважали його справжнім місцем Божого перебування. Юдеї ж мали Єрусалим. Ісус відповідає, що правдиві поклонники поклонятимуться Отцеві в дусі і правді. Це є відповідно проголошення нової вже епохи. Вона не залежить від певної географічної чи певного етносу. Це вже є повернення до справжньої шехіни, тобто Божої присутності, яка не об'являється десь конкретно в храмі, але живе у серці того, хто вірує і приймає Господа Бога. Коли жінка залишає цей глечик, це є певний образ, подібний до учнів, які залишають сіті. Жінка залишає свій старий посуд, бо знайшла справжнє джерело, яким є Христос. Це досить такий глибокий жест є навернення. Якщо ми візьмемо, то в Талмуді говориться, коли мудрець заходить істину, він залишає навіть батьківську домівку. Жінка стала такою певною пророчицею, посланницею. Вона несе уже слово Ісуса Христа до цілого свого народу. Ісус говорить про духовні жнива, звертаючись вже до своїх учнів, і в цей момент самаряни йдуть до нього. Це є виконання пророчих образів, зокрема, жнива – це є кінець віку. Це є в Матеї в 13 главі і Йоїл в 3. Юдеї вважали, що лише Ізраїль отримає спасіння. Але тут Самарія – частина є жнив. Новий Ізраїль починається із самарян, тобто чужинців, що стають свідками Божими. Тому це кусок, фрагмент, можемо по-різному казати, цього святого Писання є досить промовистий і досить глибокий. І сталося так, що слово спрагло наблизилося до цієї криниці. І жінка є тим символом розсипаного племені, яка принесла глечик без води, але отримала воду без глечика. І джерело стало струменіти з її уст, бо криниця Якова наповнилася вже живою водою, водою Слова, тобто Логос Христа. І так Самарія забута стала першою скинією нового Ізраїля.
Тому досить багато є символізму у цьому Святому Писанні. І воно є досить промовисте, бо воно показує набагато глибше. Слова Христові є досить глибокі. І фактично Христос показує, що посилає своїх учнів жати те, чого вони не трудилися, і інші трудилися, ви ж в їхню працю входите. Тобто завжди є певне підґрунтя Божого Слова для того, щоб інше зерно починало проростати і приносити плоди. І бачимо, що слова Ісуса Христа справді знаходять у блудниці Самарії відображення нового зростання. Тепер уже віруємо не через Твоє Слово, але тому, що самі чули і знаємо, що Він справді Спаситель світу. Це є вже досить таке глибоке визнання. І, як бачимо, Христос тут чи не вперше визнає таке пряме визнання, коли жінка каже: «Я знаю, що має прийти Месія, тобто Христос». А Ісус каже: «Це я, що розмовляю з тобою». Тобто Христос чітко викриває себе, вказуючи без будь-якого притинення, чого Він ніколи не робив перед юдеями. І його слова є досить глибоко звернені. Надходить час, ба вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться в дусі і правді. Тобто в дусі і правді це ті, які визнають у своєму серці, без будь-якої стіні. І Отець таких шукає поклонників. На чому Христос наголошує, що Бог є Дух, і ті, що йому поклоняються, повинні в дусі і правді поклонятися. Іншими словами, оці слова Ісуса Христа є досить глибокі. Повір мені, жінко, надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будуть поклонятись Отцеві. От саме ці слова є звернені, що Отець шукає собі поклонників, і Бог є Дух. І ті, що йому поклоняються, поклоняються в дусі і поклоняються в правді. Тобто будь-яке місце, де людина перебуває, вона може в своєму серці звертатися до Бога і бути певна, що Господь її вислуховує і що її молитва не буде відкинута.
Якщо ви гадаєте, що щось змінилося за 2000 років, то насправді нічого. Таких самарян, як ця жінка, є досить багато і тепер, які десь загубились. Свого часу одна Марина працювала була на вокзалі. Не як диспетчер чи контролер, а прибиральницею, і до того ж в нічну зміну. Їй було 38, і майже все життя суцільний бій. То з алкоголем вона боролась, то з самотністю, то з певними образами. У неї було троє дітей, але всі вони були в інтернаті. Життя було фактично в неї розбите скло, і вона давно перестала на когось надіятися чи в щось вірити. В одну ніч, поки вона мила підлогу, до зали зайшов хлопчина, молодий, з наплічником. «Можна тут трохи присісти, бо поїзд лише вранці. Сідайте», – сказала вона, навіть не піднімаючи очей. Він мовчки сів, потім сказав: «Знаєте, я бачу у вас втому. Але ця втома зовсім інша, бо за нею ховається певна спрага. Але є вода, яка її втамовує». Марина глянула на нього. Вперше за довгий час у чиїхось очах не було якоїсь певної погорди, бо вона прибирає. Вони розговорилися про дітей, про Бога, про другий шанс. Вона не зрозуміла, ким був цей молодий хлопчина, але відчула, що щось у ній після цієї розмови з ним прокинулося. Після тієї ночі Марина почала змінюватися. Вона пішла на реабілітацію, почала писати до своїх дітей, та й зрештою кожному безхатьку, який знаходився на вокзалі, час від часу наливала гарячого чаю. «Чому ти це робиш?» – запитали її якось. «Бо хтось колись зупинився і дав мені, каже, ковток води живої. Я більше не хочу мовчати». Жінка Самарії була самотньою і зневаженою, але Христос не минав її. Він заговорив, і це зцілило, бо Слово Боже завжди зціляє. Ця Марина – це і сучасна притча, сучасна самарянка. І Христос також не прийшов до неї десь якоїсь кафедри, але втомлений, з наплічником, на вокзалі, де вона думала, що її всі забули. І тепер вона теж стала новою місіонеркою, як та жінка, не словом, але серцем і діями. Пам'ятаймо, що таких самарян, які потребують підтримки Слова Божого, є досить багато. І ми маємо бути тими, хто оприсутнює Христа, який несе в людські серця надію і допомагає людям змінитися, відшукати Царство Боже. Пам'ятаймо про це. Христос Воскрес!